З нового року телебачення для українців стане платним. Медіагрупи отримали право вимагати додаткову плату від провайдерів телебачення, а ті, в свою чергу, перекладуть свої витрати на плечі звичайних глядачів. Що ж це значить для пересічного українця і наскільки подорожчає телебачення у новому дві тисячі сімнадцятому році? третього листопада президент України підписав закон України, який передбачає зміну універсальної програмної послуги. Закон вступить в силу з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Фактично він означає, що у новому році телебачення стане ще дорожчим. Наприклад, провайдер Тріолан встановить плату за кабельне телебачення у розмірі п'ятнадцять гривень.
пятнадцать гривен – это та минимальная стоимость, которую нам необходима для того, чтобы полу- абонент, конечный потребитель, получил сигнал. В течение трех лет мы предоставляли кабельное телевидение без абонплаты, поэтому.
Тобто зараз, щоб ми не заплутали телеглядача, нуль сімдесят п'ять копійок з абонента, це мається на увазі, що ви будете платити, а не глядач.
Нет, ну,
А глядач, ваш споживач, буде п'ятнадцять гривень на місяць.
да, пятнадцать гривен в месяц это, это стартовая цена, как и озвучили, озвучили в принципе медиагруппы, то есть она, они не, с- не скрывают, что она будет меняться.
Представники медіагруп дуже довго не могли дійти згоди з провайдерами, адже ті часто продають свої послуги пакетом, і глядач платить за ті канали, які не дивиться.
Це є відносини між двома комерційними організаціями. Тобто є провайдери і є телеканал. А, яка мета провайдерів і телеканалів? Мета – заробити гроші.
До пакету телеканалів, що обов'язково присутні у всіх провайдерів, тепер входять місцеві ефірні канали, майбутнє суспільне телебачення і телеканал «Рада». Всі інші тепер мають домовлятися з провайдерами. Тож полтавцям є сенс уточнювати у власних провайдерів, скільки коштуватиме телебачення після першого січня. Олег Бондаренко та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.